Всіх вітаю на своєму каналі. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Сьогодні, як бачите, я <laughs> біля тюка з соломою, прийшла по солому. Хочу набрати і понакладати у сідала, тому що деякі курі перелітають, крила їм я поки не хочу відрізати, то понамощую соломи. Можливо, сядуть, будуть там нестися, тому що ходять, а яєць я не можу знайти. Де вони несуться? В одному місці знайшли, несуться прямо на землі. То я прибрала в клітці, де колись були кролі. І туди зараз Черниш прийшов. Понакладаю соломи і будемо надіятися, що там будуть нестися. Їм сподобається, можливо, те місце. Ну, я думаю, краще, ніж на землі. Тож прийшла, зараз понабираю соломи. Чорниш, ти прийшов? Мені допомагати, да? Почув, що я тут говорю? Моя киця. Киця Мурка. Ай, мій холосий такий. Халосий. Аж блищиш. Да. Нема кліщів? Немає. Киця, немає кліщів? Ніде? Немає. Тож працюємо. Все, набрала. Йдемо. Будемо мостити їм теплі сіделечка. Повипускала, хай пасуться. Наглядаю за ними, бо дуже часто приходять лисиці. Не видно, то стараюся їх пасти. Трішки випустили, походили, подзьобали, позбирали травичку зелененьку і в двір заганяю. Довго не дозволяю їм гуляти. Тож такі у нас сьогодні справи. Ось ця буржуйка у нас. В ній ми ніколи не топили, нічого. Так вона у нас на вулиці стоїть, я знаю, це ще батько покойний притяг її звідкись. Хотів у гаражі ставити в себе. Так і не вийшло. Тут у нас дуже часто влітку несуться курі. То сюди принесла солому, зараз накидаю. Зроблю їм сіделечко.
Намостила. Хто захоче, той буде нестися тут. М'якенько, тепленько. Зараз в іншу клітку накладу. Ще ось це відділення кролячої клітки. Також положу солому. В цьому відділенні зберігаю кормушки, поїлки, ті, що для курчат. А сюди зараз оте приберу і наложу соломки. Дивіться, не встигла положити соломи. Вже дві прийшло, придивляються собі містечко. Оглядають, оглядають. Пухові дубки. Ну, дивіться. Ага, все ж таки цікаво. І тут уже ознайомлюються. Да, ципа? Ципа, ципа. Не бійся. Це для вас роблю. Поставила сіточку, щоб зручніше було їм спускатися і залазити. Двері прив'язала, щоб вітер не закривав. Ні, не закриє. Все. Які вже нарцизи великі, це ранні в мене. Зійшли, але бачите, жовтенькі, мабуть, мороз гарно їх приморозив. Всі вершки жовті. Древовидний піон, дивіться, вже ось який. Що це чорненьке? Теж прихватив морозець. Бачите, ось воно чи получиться. Теж трішки прихватив. Чорненькі он листочки, ось бачите? Будемо надіятися, що буде цвісти. Спірея теж ось вся в бутончиках.
Це кущ спіреї. Ось. Бачите, це все цвіт. Листочків не буде, як вона зацвітає, буде все-все біле. Ось. Якби тепло, то вона б уже, мабуть, би і квітувала б. Також вже прокидається ось клематіс. Ось вже, бачите, будуть скоро листочки. Також гарно перезимувала лохина. Це вона в мене перший рік зимувала, в тому році тільки висадила. Та й кущик також живі бруньки. Ось. Маленький. Також всі гарненько перезимували. Дивіться, жимолость вже відкривається. Він вже буде цвісти. Цвіт. Бачите? Вже видно цвіт. Дивіться, як гарненько видно. Скоро буде цвісти жимолость. Вона не боїться морозів. Бачите? Подивіться. Бачите, вже відкриває свої. Зацвіте. Ця вже відкрила жимолость. А ця ще, дивіться, ні. Ця ще в мене тут не загребено. Царська корона ось посходила, повилазила. Або рябчик імператорський, ще на нього говорять. Ця жимолость також уже відкрила. Ну ця ще ні. Мої підсніжнички цвітуть. Планую, як сонечко буде, повигрібати тут. Небагато. Це в мене залишилось. І туди. Ну, це саме більше на цьому місці. Все, приступила до цієї території. Вже потрібно прибрати, бо далі тягнути немає куди. Вже тачку нагребла.
Показую до прибирання хоча б цю частинку, бо тут тюльпани вже дуже гарно посходили, щоб мені їх не пошкодити. Тож займаємося поки що на цій території, на цій ділянці, а ще он туди до забору і за хату. Уборки, уборки ще. Вже квіти всі прибрала, листя з квітів. Вже навіть видно тюльпани. Підсніжники відкрила. Будемо надіятися, що не з'їдять курі та качки. Набагато краще. Сюди в лохину в мене є там хвоя, треба свіженькою затрусити. І ось ще скільки працювати. Там також під забором вже вигребла. Вже порядок. Ще тут залишилось зовсім трішки. І сюди завернуть, і все. І в дворі вже вигрібати нема чого.
Що ти мені сердишся, а? Добрий день. Фініш скоро.
О, да, що там під оріхом, а не фініш. Да. Отам.
Йо. Хай буде. Там і так бурян росте високий.
Ні, там листя, там треба прибрати. То, що там діти гуляють.
Хай гуляють.
Ми не будемо прибирати, не треба прибирати.
Да, звісно. Допомагай, ти б держав би лопату, а я буду далі гребти. Аж любо глянути. У дворі вже все вигребли, залишилося під двором на вигоні, де горіх росте. Оцю територію нам ще залишилося вигребти. І все. Ура! Закінчили із листям. Все повигрібали. В цьому році будемо вже гребти аж осінню, якщо дасть погода. А так вже все. Повигрібали. І тут уже порядок.
Побілили в кухні літній.
Привіт. Не треба мене знімати.
Ось. Хрусталь, хрусталь мамка вимиває. Стакани граньонні. Такий глечик знайшла. Масляничку, яку знайшла ось. Встигли повигрібати. Пройшов дощик. У нас цілий день йшов вчора дощ. Дивіться, після дощу, як піднімається травичка спориш. Голочки, які вже гарні, гарні. Зелені. Калюшки є після дощу. Ось. Не ще не повисихали. Гарно вже зеленіє травичка. Вже тепло. Сонечко сьогодні. Тепло, гарно. Вже піду обрізаю малину. Чорну і червону. Вже морозів немає, не передають, тож можна вже зайнятися малинкою. Тож дякую вам за перегляди, за ваші підписки. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!